Наскільки ті люди, які були сьогодні в сесійній залі, представники від Міністерства оборони, міністра не було, був його заступник чи людина, яка виконує обов'язки, власне, вони володіють об'єктивною інформацією, тому що я знаю, що майже всі народні, народні депутати їздять і на Східний фронт, це вже так називається, не зона антитерористичної операції. І те, що ви почули в сесійній залі, пане Сергію.
Знаєте, я буду набагато критичніший від мого колеги. Так, закриті засідання потрібно, але сьогодні, як на мене, я впевнений, що всі зі мною погодяться, це закрите засідання було фарсом. Ми не отримали відповіді ні на одне питання. Вибачте мене, якщо ми тільки сьогодні будемо говорити, що в нас війна, то ми це знаємо з вами вже три місяці тому, що в нас повномасштабна війна і війна ні з якими сепаратистами, а з російськими військами. Тільки єдине, що сьогодні їх вже заходить не під різними там незрозумілими прапорами. Сьогодні вони заходять чітко, зрозуміло, що це російські війська, ми знаємо, які е, частини. Нам сьогодні дійсно контррозвідка доповідає про те, які частини, в якій кількості, нам показують слайди, де вони як стоять. То давайте ми будемо признавати, що дійсно, поки ми сиділи три години, займалися статистикою, по-справжньому ми займалися статистикою, коли нам просто називали цифри, коли нам ні на одне питання прямої відповіді не отримали, коли не було чітко зрозуміло, а що далі, коли нам говорять про те, що потрібно швидше за все відвести війська, бо маємо проблеми, але не дають відповіді, а що робити з тими людьми мирними, які там тепер живуть, і першого вересня йшли в школу, піднімали прапор України, співали гімн України. Як ми можемо про таке говорити? Тому, на мою думку, сьогодні саме міністр, в першу чергу, мав би бути на такому закритому засіданні. І я не приймаю різних там, що кудись терміново, якісь там інші питання були. І в нас мало бути, окрім того, що ми вислухали статистику, вислухали якусь інформацію, можливо, дійсно її не всю потрібно було викладати наверх, а частину, але окрім інформації, ми повинні були разом прийняти сьогодні якісь рішення. Давайте також відверто, що в другій половині засідання півзала вже не було. Не тому, що погані депутати, а тому, що а не було чому там перебувати. Тому що ми чули пусту мову і ніякої конкретики під час того, хочу завершити, під час того, коли дійсно на Сході сьогодні гинуть наші хлопці.
Зрозуміло.
Вчора пізно вечором до мене, сьогодні поступила інформація, що вчора пізно вечором восьмий десантний полк Хмельницької області, справжніх героїв, які звільняли Слов'янськ, Краматорськ, а зараз під Луганськом, розстріляли смерчів, є е, втрати, е, спалили повністю їхні місця дислокації, і нам говорять, що все під контролем, все нормально, коли е, ми маємо інформацію, але нічого з цим не робимо. Тому сьогоднішнє засідання пусте і результату ніякого, на жаль, не дало.
Угу. Відносно енергетичної безпеки країни, одна позиція, знову ж таки, від того, що пропонує Кабінет міністрів, дуже просто, по-людському написано «пережити зиму». От, пане Сергію, Як ви це сприймаєте? Знову ж таки, можливо, треба було прописати яким чином?
Знову ж таки, ця позиція точно не, не уряду, так не можна сьогодні говорити.
Угу.
І уряд, уряд ні, ви, ви коментуєте зараз те, що було фактом, так, але я маю на увазі, що уряд не має морального права сьогодні так собі дозволяти говорити, тому що для того він і уряд, для того ми парламент, для того є президент, щоб нести відповідальність за свій народ.
Це в матеріалах було написано.
І ми з вами розуміємо, дійсно, я погоджуюся з тим, що сьогодні питання газу, воно є критичне. Ми маємо е, складну сьогодні військову ситуацію, маємо складну економічну ситуацію, але ми будемо мати ще складнішу енергетичну ситуацію, і це вже невдовзі. До зими не так далеко залишилось. Одне діло, що будуть зупинятися підприємства, на яких працюють люди і за рахунок яких хоч якась економіка сьогодні є в країні. Друге діло, коли буде питання все ж таки в січні місяці двадцять п'ять-тридцять градусів морозу і буде замерзати держава. А ми повинні з вами розуміти, що той газ, про який говориться реверс Словакії, це, можливо, двадцята чи тридцята частина, а може і навіть і двадцятої частини немає потреби. Тому однозначно, що коли стоїть питання, як ми маємо перемогти, тут комплексно треба вирішувати, як маємо завершити військові, військові події, що, що має бути надалі, то ви знаєте, моя особиста позиція.
Угу.
Європа і Америка, яка так багато обіцяє, сьогодні ми знаємо, що знову проходить саміт, на якому теоретично щось має вирішуватися. Я думаю, якщо ми самі сьогодні не спровокуємо ситуацію якусь для того, щоб Європа швидше зрозуміла, що ця проблема не тільки наша, а їхня, і, можливо, я ні в якому разі не закликаю, але я скажу, що один з механізмів це, а може нам швидше самим перекрити е, газ, який йде на Європу сьогодні, а не зимою, коли вже буде пізно. Так, є сьогодні в газосховищах у нас газ, він наш, український. І може тоді Європа зрозуміє, що проблема, яка станеться зимою, швидше за все вони займуть позицію, що вона чисто українська тоді. І в нас буде проблема, ми бачимо, що Україну вже ділять на частини. Ми розуміємо, що Путін не зупиниться. Ми розуміємо, що потрібно сьогодні з Путіном, як би ми це не хотіли визнавати, але домовитися необхідно. Але не шляхом зупинити з нашої сторони бойові дії, щоб дати можливість йому ще завести додаткових військ, дати можливість йому швидше без боїв пройти до Криму, так як він собі ставив за ціль. А я переконаний, що це не до Криму, а як мінімум на Дніпрі буде зупинятися. Тому сьогодні наше завдання працювати, я погоджуюся з колегами, що не два відсотки В В П на, на армію, не бюрократичні механізми, коли у нас десять мільярдів ще лежить на рахунках і вони не використовуються, нам розповідають якісь байки. Сьогодні сорок два відсотки на війну, сьогодні сто відсотків мобілізація. І те, що ми розпочинаємо вже три-чотири місяці, і от сьогодні картина, Наливайченко говорить, так, я також за воєнний стан, то-то-то. Коли йому задають питання, так а ви виступили з пропозицією до президента, щоб був воєнний стан? А відповіді немає. Так давайте, я, я завершую, давайте визнаємо, що сьогодні Е, як казали колеги, багато риторики е, передвиборчої, політичної.
Зрозуміло. Угу.
Та не буде ніякої політики завтра. Та не буде ні в кого ніяких рейтингів завтра. Ми маємо ризик втратити завтра в цілому державу, державність, і, на жаль, гинуть не тисяча людей, як говорять, а, напевно, набагато більше. Я не хочу десь е, ці такі сумні цифри е, констатувати, але є факт, що сьогодні ми стоїмо на такому обриві, що якщо ми не зупинимося вчасно і не почнемо хоча б повільними якимись кроками йти е, назад, але до вирішення саме назад від цієї прірви, то ми, якщо вже в неї впригнемо, вистрибнути з неї буде нереально.
Угу. Дякую вам. Угода про асоціацію тут безапеляційна позиція депутатського корпусу, тому що всі, в принципі, це підтримують, власне, з приводу НАТО, з, з приводу окремих статусів.
Знаєте, я як і по одному, так і по іншому питанню хотів би сказати так. Я думаю, що нам тепер пора проставити при пріоритетність і почерговість. А що раніше? Конкретні дії зі сторони Європи, зі сторони Америки, а потім НАТО і ратифікація угоди. Тому що на сьогодні
Містраль – це не конкретні кроки?
це поки що тільки ще, знову ж таки, де ми скажемо так, наші думки. Це ще не факт. Поки що вони не перейдуть на сьогодні, але цілий ряд санкцій, про які говорили, вони толком не діють. Звинувачувати, звичайно, тільки Європу за те, що їхні санкції діють, не діють, коли Україна толком санкцій до кінця ще не вела по відношенню до Росії, це також має місце. Але сьогодні я також я переконаний в тому, що більше навіть, ніж шістдесят відсотків, напевно, що людей саме в стадії, коли йде війна, готові до того, що було НАТО. Але нам перед тим потрібно, щоб це НАТО прийшло і допомогло Україні конкретними діями. Е, можливо, не тільки заявами, що дамо стрілкову зброю, ще якусь іншу. А давайте сюди е, свої миротворчі війська в тому числі. Це в деякій мірі їхні зобов'язання. Давайте покажіть, що ви готові захищати. Тоді не шістдесят відсотків, а дев'яносто дев'ять відсотків людей України з задоволенням погодяться на референдум, без референдуму на те, що нам потрібно вступати в НАТО. Сьогодні дійсно люди хотіли європейського життя, хотіли, щоб ми були євроінтегровані і так далі. Людям вкладували це в голову, і це правильно. І як ми вже тут з вами сьогодні не один раз згадуємо, що саме з цього розпочиналися зміни в країні, саме з цього розпочався Майдан, саме ці ідеї, цінності були, саме заради цих цінностей загинули люди. І я переконаний, що люди хочуть сьогодні, вимагають від нас, щоб якомога швидше ми ратифікували цю угоду. Але знову ж таки, окрім заяв, які на багатьох самітах і так далі, ми, на жаль, конкретних дій зі сторони Європи не бачимо. Тому щоб не вийшло так, що сьогодні ми спровокуємо дії Путіна, до, точніше не, не спровокуємо, а спровокуємо Путіна до більш радикальніших дій, тим, що ми побіжимо говорити, давайте, давайте, ми хочемо НАТО, давайте ми вже ратифіковуємо угоду, яку по якійсь причинах ми стільки місяців не ратифіковуємо. Ми могли її ратифікувати так, як Молдова. Ратифікувала за декілька днів. В чому проблема? Тому все ж таки, Я переконаний, що нам потрібно сьогодні створити прецедент якийсь такий, щоб Європа і Америка все ж таки зрозуміла не на словах, а на дії, що це проблема їхня, як і наша, рівноцінно. Від них кроки, тоді ми йдемо, коли ми розуміємо, що в нас є захист, ми впевнені, тоді ми, звичайно, і угоду ратифікуємо шістнадцятого числа. Без питань, я переконаний, що більшість народних депутатів сьогодні готова підтримати. Ми вимагаємо постійно всі, щоб уряд президенту, президент в парламент подали на ратифікацію угоду. І так же саме з НАТО. Тому, напевно, ми повинні вимагати стукатися якомога серйозніше до європейських країн і до Америки, щоб вони включалися в цю проблему, яка є на території України, і допомагали рятувати нам, в першу чергу, це життя наших громадян, ну і, звичайно, наші території. Частина депутатів вже побігли на округа і займаються політиканством. Частина депутатів взагалі нічим не займається, напевно, так скажемо, регіонали і ті, хто до них мають відношення, вони переконані, що Путін зірве і не дасть провести вибори. Я погоджуюся з тим, що сьогодні одна з стратегічних задач Путіна є якраз змінити владу або впливати на владу саме так, як необхідно йому. Але ми повинні розуміти, що питання номер один – це сьогодні війна, це життя людей.
Спасибі.